Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Франція передасть Україні додаткову військову допомогу, зокрема системи протиповітряної оборони «Кротал». Міністр оборони Франції розповів, що Україна отримає ці зенітно-ракетні комплекси для ураження безпілотних літальних апаратів. Він зазначив, що ці ЗРК «Кротал» виявляться особливо корисними у боротьбі з безпілотниками та літаками різних типів. За словами міністра, Франція має 12 таких батарей. Він не уточнив, скільки з них вирушать в Україну. Міністр сподівається, що Україна зможе розгорнути їх протягом 2 місяців, включаючи час навчання українських військових їхньому використанню. Заявлено, що дальність ураження цілей цим ЗРК складає від 500 до 10 тисяч метрів та висота ураження до 5 тисяч метрів. Також поки невідомо, які радіолокаційні станції передасть Франція до цих комплексів. Міністр оборони України підбив підсумки шостої зустрічі міністрів оборони, відомої як «Рамштайн», і розповів, як трансформуються Збройні сили України. Збройні сили України посилилися низкою зразків озброєння та військової техніки західного виробництва. Це передусім ракетні системи М142 «Хаймарс», М270 «Марс-2», а також низка артилерійських систем калібру 105 та 155 мм, відбуксированих гаубиць М777, FH-70, Л-119 тощо, і до новітніх САУ «Цезар», «Краб», М109, німецьких САУ та інших систем. Збройні сили України також посилилися сотнями БТР, БМП та броньованих автомобілів від М113 та ВАПІ до Бушмастер, Мастіф, Хаскі тощо. Наші військово-морські сили посилилися протикорабельними системами «Гарпун», а повітряні сили протирадіолокаційними ракетами «Харм». Крім цього, Україна також вже отримала найновітнішу зенітно-ракетну систему «Іріс-Т СЛМ». Європейський Союз виділяє чергові 500 мільйонів євро на підтримку спроможності та стійкості Збройних сил України. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Ця допомога буде надана в рамках Європейського фонду миру. Загальний внесок Європейського Союзу в рамках фонду сягне 3 мільярдів 100 мільйонів євро. Нагадаємо, міністри закордонних справ Європейського Союзу затвердили створення тренувальної військової місії для України. Йдеться про підготовку до 15 тисяч українських військових. Замість єдиного тренувального центру в країнах Європейського Союзу мають організувати окремі курси підготовки за спеціальностями. Відомо, що однією з країн, де тренуватимуть українських військових, стане сусідня Польща.
Фонд «Повернись живим» продовжує передавати у військо комплекси для аеророзвідки. Цього разу повідомили про передачу безпілотника «Лелека-100» в артилерійський підрозділ. Підкреслюючи, «Повернись живим» у квітні закупив 25 таких комплексів. Кожен комплекс – це два літаки та наземна станція. «Лелека-100» розвиває швидкість до 140 км на годину та коригує вогонь артилерії на відстані 50 км. «Лелека-100» був створений для вирішення завдань з аеророзвідки і патрулювання, картографування місцевості з можливістю передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. В Україні після трирічної перерви відновив роботу цукровий завод. На заводі реконструювали систему енергоносіїв та впровадили альтернативні види опалення. Зокрема, встановили вугільні котли, паралельно можуть працювати також і газові. Це дозволяє планувати стабільну роботу виробництва. Відомо, що завод забезпечив понад 100 робочих місць, а під час вантажних робіт це приблизно 150 осіб. До бюджету стабільно надходять податки, площа підприємства становить 240 гектарів. До нього підведені автомобільна дорога і залізничні під'їзні шляхи. Основною продукцією є цукровий пісок. В Україні на базі професійного ліцею за грантові кошти відкрили багатопрофільний регіональний центр професійної освіти. Проект реалізували за 9 мільйонів 300 тисяч гривень, отриманих як грант від Євросоюзу. У межах проекту впродовж з 2018 до 2021 року модернізували приміщення навчального корпусу, майстерні, лабораторії, їдальні. Також розробили гнучкі навчальні плани та програми, впровадили систему навчання за принципом освіта впродовж життя. Проект спрямований на вирішення проблеми зайнятості працездатного населення регіону та забезпечення підприємств регіону кваліфікованими кадрами. Для підготовки кваліфікованих робітників проліцензовано 14 професій. Станом на сьогодні у закладі навчається 428 студентів. Україна отримала додаткові 500 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Ці кошти спрямують на відновлення пошкодженої енергоінфраструктури. Ці кошти допоможуть, зокрема, покрити витрати на ремонт пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури та підтримати стабільність української електромережі. Також допомога буде спрямована на відновлення надання муніципальних та базових послуг населенню у громадах. Кошти вже надійшли до України. Це вже другий транш від Європейського інвестиційного банку. Загалом Україна отримує 1 мільярд 590 мільйонів доларів. Третій переказ 540 мільйонів євро надійде у форматі відновлення фінансування спільних проєктів.
Rozetka запустила доставку товарів до Польщі. Покупці зможуть отримувати замовлення у польських поштових відділеннях. Щоб замовити товар, він повинен мати позначку «Доставляємо в Польщу». Доставка розповсюджується на харчові продукти, напої, засоби гігієни, одяг та інші товари широкого попиту. Згодом Rozetka планує розширювати сервіси за кордоном. Через митні обмеження замовлення до Польщі не повинно перевищувати 150 євро. Оплатити товари та доставку можна банківською карткою онлайн. Після оформлення замовлення клієнт отримає смс-повідомлення на свій телефонний номер. Україна та Північна Македонія розширили угоду про вільну торгівлю. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Оновлена угода інтегрує ринки України та Північної Македонії з ринками Європейського Союзу, Туреччини, Молдови, Грузії, Норвегії, Швейцарії та Ізраїлю через спільну систему правил походження. Угода сприятиме зменшенню цін на македонські товари, які є сировиною для переробних підприємств. Це є головною перевагою для промисловості України. Адже тепер українські виробники можуть використовувати компоненти, вироблені в Північній Македонії, для продукції, яка продаватиметься в Євросоюз. Крім того, угода лібералізує аграрні тарифи. Зокрема, Україна отримає доступ на ринок продукції тваринного походження та готової продукції, що сприятиме нарощуванню експорту українських сільгосптоварів. Українські волонтери переобладнали бус «Івеко» на мобільну лазню для військових гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Мобільний лазнепральний комплекс ротного чи батальйонного рівня вже на колесах і готовий приступити до роботи. Лазня працює від стаціонарного та автономного джерела живлення. Має запас води 1 тонну, що дозволяє одночасно випрати до 20 кілограмів сухого одягу. Комплекс обладнаний сушильною машиною, що особливо доречно в холодну пору року. За програмою «єРобота» вже видали більше тисячі грантів. Уряд продовжить реалізацію програм для підтримки бізнесу. За програмою «єРобота» вже видано більше тисячі грантів, 250 мільйонів гривень на мікробізнес, ще 320 мільйонів гривень на створення майже 50 нових виробництв у сфері переробки. Це харчові, меблеві виробництва, обробка деревини та металу, виробництво електричного та машинного устаткування. Тобто вже зараз йдеться про створення тисяч нових робочих місць, і це лише старт програми. У межах програми виплат за найм переселенців вже виплатили приблизно 150 мільйонів гривень. Мова йде про більш ніж 13 тисяч працівників, які отримали роботу. Крім цього, в Україні виділили ще 103 мільйона гривень на гранти на підтримку бізнесу у рамках програми «єРобота».
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.